Так, є карта повернення, але ця допомога трошки буде обмежена. Так, у нас є велика, велика кількість втрат. Є якісь моменти на фронті позитивні. Зверніть увагу не на те, що ви втрачаєте, а на те, що у вас залишається. Будьте вдячні і будьте дуже, дуже, як то кажуть, на це добрі.
Вітаю! Сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю для Ростислав Продакшн тарологиня Лана Александрова відповідає, що чекати українцям в найближчі 30 днів, про деокупацію Криму та порада для українців від карт Таро. Дочекайтесь деталей за хвилину, а зараз ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Що чекати українцям в найближчі 30 днів?
Ну, я скажу так. Ми будемо великі надії, як завжди, покладати на тих, хто нам допомагає, але ця допомога трошки буде обмежена. От, буде обмежена, ми все-таки будемо мати надію, нас обнадіять, що нам дадуть і щось для захисту, от, але <coughs> ті, хто нам допомагають, зменшать або затримуватимуть допомогу. Тим не менше, ми будемо будувати десь не знаю, на якій воді, що це, чи це в портах ми щось будемо відбудовувати, чи якісь строїти переправи будемо, але те, що по ньому могли ми десь вести наступальні дії. Я буду говорити так, тому що, скажу так, нас дивляться не тільки прихильники, да, не тільки українці, прихильники України, а нас дивляться і ворожі агенти, і боти, тому я не все можу казати так, як то я бачу, але робота движеться, от, і ця робота буде робитись, щоб закладати для наступних наших кроків, ось так скажу, для наших кроків по визволенню наших земель. Буде йти в якихось боях у нас є велика, велика кількість втрат і є у нас безвісті пропавші. Про це є. Далі ведуться якісь кулуарні бої між політичними якимись чи то партіями, чи то опонентами. І я б не сказала, що жовтень для нас дуже-дуже, знаєте, позитивний, того що от карта хвороби і карта втрати, щось у нас буде поломане або втрачене по енергоструктурам. От. Притом дуже неочікувано є питання води. Неочікувано щось ламається, чи щось нам, чи воно було поломане та доломлюється. На воді є неприємності на воді. Що це буде? Чи це буде про питну воду, чи це буде про якусь там, не знаю, плотину, це треба дивитися окремо. Але я не можу сказати, що жовтень для нас дуже позитивний і дуже мега-мега ми там рада будемо його проживати.
Чи буде деокупація Криму в 2024 році?
Так, є карта повернення, ось карта повернення є. Є любимий, больний, нещасний, але ми одна сім'я, повернення є. Тим не менше, карта, я ще раз нагадую, і хто в мене дивився раніше, якщо не дивився, хочу нагадати. Я давно вже кажу таку річ. Оця карта Луна, все не так чисто і не так красиво, як ми собі представляємо. У нас є якийсь некоторий <clears throat> звичка така біле і чорне дивитися. Ми думаємо, що ми переможною ходою кудись зайдемо, десь поставимо флаг і все, і тепер ми заживемо мирно, дружно. Ні, так не буде. Крим не буде повністю українським, як ми на то розчитуємо. Він буде юридично, як то кажуть, де юре він буде українським, а де-факто ним опікуватиметься третя країна. Та країна, яка зможе захистити його і яка буде контролювати акваторію Чорного моря. Тому що, на жаль, наша країна не може надати такий захист Криму, як того потребують реалії, і всі країни, які до цього брали якусь відповідальність на себе за нашу країну і те, що нам належить, вони не виконують. Тому третя країна, вона буде, от, як то кажуть, фактично керувати, скажімо, да, або захищати і мати більш такий вплив. А юридично Крим буде, да, Автономна Республіка Крим. Отак.
Якими будуть гарні новини в найближчий час?
Якийсь можуть прийняти закон стосовно або молоді, або дітей, який в майбутньому буде їм давати дуже великі, ну, якісь, не знаю, преференції, чи десь відкриваються для них якісь перспективи, скажімо так. От законодавча якась влада. Далі. Хтось піде, хтось відмовиться, або його знімуть, це когось при владі, чи то знімають, чи то він захворіє і мусить відмовитися, буде якась відставка. От, це буде відставка досить, як то кажуть, для людини болезненна, але людям багатьом це чогось подобається. Так. Ну і з позитивного, дивіться, є якісь моменти на фронті позитивні, але вони не будуть освічуватися. Чому? Тому що є якісь речі, про які говорити не на часі або не потрібно, знаєте, як то кажуть, всім і зараз це все освіщати. У нас є проблема, понімаєте, нам хочеться притягнути цього оптимізму кудись і цього, давайте будемо реалістами трошечки. От із реальності позитивне те, що ми будемо живі-здорові.
Із реальності позитивне те, що ми будемо входити в зиму все одно з деяким ресурсом. Із реальності позитивне те, що країна працює і все одно продовжує оборонятися, незалежно від того, як уже якісь західні партнери нас схиляють до перемовин. Понімаєте? От. Є якась або обвал, ось дивіться, є пентаклєва карта і карта руйнації, це або обвал якоїсь валюти, або закриття якогось підприємства, або його не закриють, або його, ну, скажімо, розбомблять. От, але частина там чогось уже схована, чи виведена, чи вивезена. І воно буде, тобто з позитивних якихось перемог, якщо ми чекаємо перемог і звільнення там чогось дуже, я поки що не бачу такого, скажімо так, то, що наші хлопці зайшли чи зайдуть в Бахмут, і вони його, як я казала колись, втримають в кінці кінців, це позитивно, але від того Бахмута останеться лише назва, тому я не знаю, наскільки це позитивно, скажімо так. От. То, що вони відіб'ють Токмак, відіб'ють. Але це не на жовтень, і опять-таки, ну, позитив, дивіться, треба ж учитувати і потери, от про що я, розумієте? Поэтому в мене картах великої радості якоїсь і переможної ходи прям по чомусь немає. Ми поступово, потрошки, ми працюємо, втримуємо лінію фронту і поступово, потрошечки робимо щось для звільнення. Але це не для, ну, флажки ще рано доставати.
Порада українцям від карт Таро.
На що звернути увагу? Значить, звернути увагу, ось яка річ. Перше, от бачите, 5 кубків є, а 2 розлили, а 3 є. То карта говорить про те, що зверніть увагу не на те, що ви втрачаєте, а на те, що у вас залишається. Будьте вдячні і будьте дуже, дуже, як то кажуть, на це добрі. От, далі. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що треба думати, ну, наращувати що-то, тобто производство якесь може наращувати, може відкривати бізнес якийсь робити, тобто не ждати, що хтось прийде нам покладе у ротика. От. А ще що? І ось така карта, да, люди отримують, от вона так і говорить, оце люди отримують то, що заслужили. Тобто ми отримуємо в чому-то то, що заслужили. Поэтому що людям робити, щоб вони отримували краще? Що людям робити? Що українцям робить? Що українцям робить? Ось.
Ну, от дивіться, знову випадає. Карта каже, вона говорить про те, що треба закрити очі на якісь речі, перестати емоціонувати і немножечко робити те, що не дуже хочеться. Є якісь закони, і ці закони будуть прийняті, якісь нові, можливо, закони, чи ще, і їх потрібно буде, ну, ми мусимо їх прийняти, бо немає куди діватися. Але опять ця карта випадає, треба навчитися дивитися не на те, що ми тіряємо, а на те, що ми можемо, ну, на те, що залишилося, на те, що в нас є. Тобто у кого це якраз про стакан наполовину пустий і наполовину повний. От карти закликають бачити, скільки він наполовину повний. І зробити, що їм треба. Ось все, дорога, і ще що, і ще що, і ще що, і ще що. Зараз вам покажу. Дивіться, ті, хто пов'язані далеко любов'ю, парою, да, за кордоном, должны, прям дословно должны, і це карта ось возврата, повернутись до сім'ї. Зараз я вам хочу сказати, оце воно так випало, зараз дуже багато сімей розпадається, дуже багато. Люди, які уїхали за кордон, о, да, і люди, які лишились тут, вони якби получилися где-то за разною, от знаєте, за разною стіною. І дуже багато сімей розпадається. І от бачите, в мене карта ще показала про сім'ю, яка говорить про те, що не забувайте про свою сім'ю, де б ви не були, хто б куди не уїхав, де б хто не остався. Навіть якщо так случилося, да, що хто-то десь так гулянув, то мовчіть, закрийте рот <laughs> і мовчіть, і подумайте, чи варто ламати сім'ю через якесь, ну, минутне увлічення. Тому що зараз таке враження, от до мене дуже багато людей теж зверталися, то таке враження, що всі наче як з ума посходили, давай бистренько розводитися, ця жінка остається, в неї троє дітей, вона за кордоном сидить, от, а мужчина тут уже знайшов якусь горпину і вже все, в нього любов, а ти з цими дітьми куди хочеш, туди дівайся. Або навпаки, він там пішов воювати, а їй вже грустно, вона вже там кого-то где-то встретила. Тобто, понимаете, от так от. Ну, от в мене карта про сім'ю також згадала, що, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!